Вітаю всіх. Не знаю, чи чутно, ну так зроблю, то сонце забиває. Чи чутно звуки, птахи співають. Ну, фантастичний просто день. Сонячний, весняний. 23 березня. І черговий виїзд УТК на контрольний поєдинок. Це завершальний поєдинок, третій поєдинок в груповому раунді Кубка Першина. І дуже цікавий суперник, знайомий по минулому року, Карбон з Черкас. Минулого року тричі ми зустрічалися. Були дуже емоційні матчі. Матч у Паланці взагалі вийшов один із самих-самих-самих таких, що запам'ятовується, і гол Артема Короля, падіння через себе, то топ був. Ну і міжсезоння. Карбон дуже активно, можливо, найактивніше готується до чемпіонату області. Струшує трансферний ринок, переходи гравців. Ну, взагалі все дуже цікаво. Ну, їдемо і граємо, готуємося. Про це вам докладно розповім. Ну, традиційно тут буде.
Без молока. Михайлович. Горілки більше долили, чим до гарячої. Бачиш, тільки за.
Володимирович, а ви оце коли казали, що інтерв'ю в Тальному дасте, ви оце вже знали результати жеребкування чи ви чаклували?
Це тайна воротарська.
Чи ви просто так хотіли?
Я знаю, що так буде.
Ви знали, що так буде. Ну тепер інтерв'ю запишемо біля замка там.
Як карта ляже.
Як карта ляже. Запишемо.
Це ще ж 13 квітня якраз. Там 17 якась дата.
13 квітня. Ну нічого.
Поряд.
Запишемо.
Мама.
Ну ось він, король футбола Пеле. Ян Пеле, да? Ну і вкотре можете пересвідчитися, яка обстановка в роздягальні УТК невимушена, радісна, тому що футбол то є радість. Бачите, і Володимир Здирко вже активно з м'ячем, не просто споглядає, переглядає за кимось. Він і на поле навіть вийде сьогодні. Сергій Крилов, один з тих, хто на перегляді, не з небагатьох, хто на перегляді підбирав форму. Готуються гравці до матчу. Готуються самотужки. Євгенія Баранова з нами зараз немає. Сухраб з м'ячиком на ти.
Кожен по-своєму налаштовується на поєдинок, це попри невимушену таку обстановку. А це Святослав Дудник в буквальному сенсі взяв все у власні руки. Бачите, допомагає своїм партнерам. Хто не знає, Святослав своїм братом, теж футболістом, футбольною людиною Дмитром Дудником, мають салон такий масажний, де надають різні допомогу і консультують, і допомагають. Так що звертайтеся, якщо що. Тут могла бути і реклама. Ось Володимирович налаштовується на матч.
Бокальчик за місяць заробив.
Діма, ти ходиш бокальчик заробляєш?
Конечно.
Ну і як результат?
Пока один.
Пока один, да?
Третя наша гра на цьому турнірі. Таке, знаєте, багато інформації получаємо, якби я для себе, ви для себе, але основне, що поки ми пропускаємо голи на таких елементарних ошибках. Десь, я ж кажу, ще раз повторюю, що зараз немає задачі у нас там щось требувати від вас сверхъестественне, але такі елементарні моменти, де там заузити, щоб передача не пройшла, де не бити по ногам, коли людина в штрафній площадці і спиною до наших воріт, це елементарні моменти, які, ну, де підключатися, коли м'яч не готов, там, не під контролем, крайній защитник вже летить там подавати. Це елементарні моменти. Якось вже просипатися з зимньої спячки і грати по спортивному ладу вже треба. Вже треба. Тому що дивитися, як поляк вони там зловили Віталіка, держать півчаса за руку, не відпускають. Їм можна. А нас обігрують, ми бігаємо, так наблюдаємо, блядь, щоб не спалити. Ну, не розумію я цього чесно. І так виходить, одне на друге накладується, одне на друге накладується, і ми виходимо. До 70-ї минути ми виграємо, все хорошо, пропускаємо гол, і все. І команда пропала. А все із-за чого? Концентрація, індивідуальні ці помилки. Я ще раз кажу, нема там до вас ніякого цього, що ми там бігли, там неслися, щось відбували. А от такі моменти їх, вони дуже довго повинні. Дуже хотіли вони нам в минулому сезоні там порвати, там, чи їхні настрої. Для нас і займаємося своїм ділом.
Щас. Наша задача Черкасам взаємно.
Умані привіт. Дякую.
Ну і ось, власне, матч. Як казав, цікавий суперник, амбітний. Під пильним поглядом Ярослава Максимовича, Олександра Михайловича і Олександра Федоровича команда розпочала свій черговий контрольний поєдинок. Зразу скажу, що матч вийшов поки що наразі саме цікавий це міжсезоння. Бойовий, суперники, кажуть, ніг не прибирали, при цьому демонстрували, як на цей період, непогану гру. Кожен вирішує свої завдання, і зараз основне завдання – це підготуватися до прийдешнього сезону. А амбіції в обох суперників в цьогорічному сезоні, немає вже сумнівів, будуть, як найвищі. УТК з року в рік ці амбіції має. Ну і Карбон теж, певний, цього року буде ставити найвищі завдання. Команди демонстрували, як я вже сказав, непогану гру. Було цікаво за цим всім споглядати. При цьому моментів не так, щоб було дуже багато, тому що команди були гідні один одного. Я б сказав, що в першому таймі була рівна гра, створювалися моменти біля обох воріт, важко було комусь віддати перевагу. Бачите, ось Роман Потапов на підборі пробив вище. У тепличників практично незмінний склад це міжсезоння. Ну, можна відмітити ось Володимира Здирка, який зіграв в першому таймі за свою колишню команду. Він зараз в професійному футболі. Минулий рік він вдало дебютував. Ось гол забив тепличник, але було зафіксовано положення поза грою. Так от Володимир Здирко вдало дебютував відразу в першій лізі професійній за Скорук. Потім, після того, як Скорук призупинив, надіємося, призупинив своє існування в професійному футболі, він підписав контракт і наразі є гравцем Вікторії із Сум.
А циган на місці, да? Циган. Це його місце. Тим паче перерва. Циган буде зараз зустрічати.
Самогонки бахну обязательно после игры.
Ну ось, власне, і перерва. Володимир може і так з м'ячем. Володимирович, допомагаємо, да?
Та не знімай. Ну як побачиш.
Гравці відпочивають, переводять подих, аналізуються зразу ж моменти, помилки, ставляться, можливо, завдання Федоровичам. Віталій чайку випиває і поглядає за настановою тренера. Ну і скільки б не тривала перерва, а другий тайм починати треба. Голкіперу з нападником завжди є про що поговорити між собою. А ось заміна: на поле виходить Сергій Крилов, і, як покаже другий тайм, він стане геймченджером, тобто змінить хід гри добряче. Розпочалося все в тому ж ключі, що й тривало в першому таймі. Команди обмінювалися атаками, шукали, як кажуть, шляхи до чужих воріт. Гра залишалася рівною. Ну, до того моменту, як уже згаданий мною Сергій Крилов. Ну, от бачите, Костянтин Ташко, він традиційно далеко вкидає аут, але цього дня цих аутів було чимало. Але гол забитий був саме ось так. Неймовірний гол забиває Сергій Крилов. Подача, не подача справа. І м'яч по високій траєкторії від штанги залітає в ворота. Серега, що це був за гол? <laughs> Шальна. Ще разок, да? Попробуй. Ну, а це ще разок чуть не зайшов, да?
Ну, а невдовзі після отакого фантастично забитого м'яча Сергій Крилов, ну, бачите, ще моменти тепличників, також Сергій Крилов від надміри очевидного бажання, емоцій, буквально за одну-дві, он і Віталій Заря, який удар завдає, також Сергій Крилов буквально за хвилину заробив в центрі поля два попередження і, на жаль, це перетворилося у вилучення. У більшості "Карбон" відігрався і вийшов вперед. І зробив це, до речі, Нікіта Пуш, який став, як по мені, кращим гравцем.
Звізда, зірка, зірка черкаського футболу.
Нікіта, вітаю з перемогою. Пару слів по сьогоднішньому матчу.
Ну що, матч, як і очікувалось, був дуже складний. Знав, що для мене тим паче, тому що грав проти своєї, можна сказати, сім'ї футбольної. Тому дуже складно, не спав цілу ніч, думав про цю гру. Радий всіх був бачити. Ну, в принципі, тут, я думаю, до забитого було, до двох забитих гра йшла. Гра цікава, звичайно ж.
Ти мав відношення от якраз до перших двох забитих м'ячів. Да?
Ну там, я думаю, трошки підфартило. Ну, в футболі він фарт вирішальний, напевно. А так, то радий всіх бачити, чудова гра, чудовий турнір, що ще сказати.
Дякую, Нікіта. Попри ще одну поразку з рахунком 1-3, ніхто попелом голову не посипав. Процес триває, підготовка команди до сезону триває, і головне зробити правильні висновки. Це в подальшому і принесе позитивний результат, не сумніваюся. Сергій Крилов був розчарований через своє вилучення, ну, але це футбол. Головне бажання, і воно теж принесе результат. Не в настрої був і Ігор Лущій, який дуже близько до серця прийняв пропущені м'ячі, але на те це і доля голкіпера, тим паче молодого. Потрібно вчитися. Все буде добре.
Ще й острий вугол, що один, що другий.
Володимирович домовляється прямо тут, в прямому ефірі корупція в футболі.
Так, вже
Що тобі сподобалося?
Мені сподобалось, що суддя в першому таймі на українській мові розмовляв. Я був.
А ось і центр України. Серце відбиває звук. І ти підходиш, а тобі дійсно серце починає синхронно битися до цього звука. Ну ось, саме центр України. І звук серця чи твого, чи України. Володимирович, що ви скажете? Ми в самому серці України?
Хочу сказати, що я ось сказав чоловікові, цьому молодому, що треба, і він зробив.
Ну, ми в самому серці України, які відчуття?
І задумався.
Ну як, я не задумався, просто трошки душа болить. Але дуже гарно. Є поля, є ліса, є дорога тут гарна, дуже, дуже гарна на цьому, скажімо так, відрізку, да.
Відрізку.
І тому ми повинні стремитися, щоб вся Україна і всі в світі знали, що в Україні можуть бути такі гарні місця, і вони є в ці місця. Просто їх треба відкрити і все. Для інших людей, для інших національностей. Тому це все має право на життя, і наш народ теж має право на життя бути в цьому світі. І все буде добре по-любому.
Все буде добре, Україна переможе.
Бач, хто як може, бач. Хтось може так тебе похвалити. Але ж в нього в голові,
Ти не маєш обращати на це внимання.
бач, закладено на позитив.
Толя каже, ти не маєш звертати такої уваги.
На позитив. Це вже, що він думає позитив.
Тобі вірять.
Да. Да.
Не розстраюйся. Порядок. Лома в центрі України?
А то на храп гроші?
Мабуть. Зараз подивимося.
Вова, давай підсоберемо. Блядь, ну ти ще Ай-яй-яй-яй.
Зараз випаде.
Свят! І тут промахнувся. Давай.
Ну, сидять два вболівальника. Старих таких уже два дідушки, бивші футболісти, подивилися футбол. Ну, не сподобався їм, команда програла, але один другому каже: слухай, каже, давай так, хто з нас перший помре, той тоді другого позве, щоб узнати, ну, чи є на тому світі футбол, чи немає футболу на тому світі. Ну, домовилися. Ну і пройшли там деякий час, і один відходить в той світ, а другий ще ходить на футбол. І вечором сидить там біля телевізора, дивиться футбол. І тут йому, ну, таке Віяння таке, що
Тут треба правила.
перед ним покійний, його друг. І каже: слухай, каже, Василь, є футбол на тому світі? Той каже: да, серйозно, да, у нас завтра гра, і ти в основі. Це чорний юмор, ну, такий.
Ну, Михайлович, започаткуємо рубрику «Анекдот від Михайловича». Це буде сама сильна рубрика в цьому серіалі.
Мені понравилось в основі.
Да, ти в основі.
Ну ось, уже і в Умані. Дома. Закінчили груповий етап Кубка Першина. Ще у нас там буде якийсь стиковий матч. А там далі вже і старт офіційного сезону. А ми рухаємося ФК УТК будні. Бачите, у нас вже є і рубрика «Анекдот від Михайловича», Олександра Михайловича. Повірте на слово, це цілий безмежний світ гумору і анекдотів. А там ще у мене є плани творчі. І да, не забувайте клоунські смайлики ставити. Це у нас челендж такий. А те, хто нервується, хай нервується. Не це нас зупиняє. Слава Україні, героям слава. Рухаємося далі.